Ти, напевно, вже їв банан. Напевно, додавав банан у свій торт, у свій смузі або у свій сніданок. Але, а що, якби я тобі сказав, що існує спосіб їсти банан, який не додає зайвих кілограмів, допомагає худнути, контролює рівень цукру в крові та навіть покращує роботу кишечника? Так, це правда, і назва цього секрету – зелений банан. Саме так, як ти почув. Та версія банана, яку багато хто не любить, яку часто викидають за те, що він надто зелений або надто твердий, насправді є справжнім скарбом у харчуванні. І я впевнений, що багато людей, які зараз дивляться це відео, навіть не здогадувалися про це. Головний секрет зеленого банана прихований у надзвичайно корисній клітковині під назвою резистентний крохмаль. А що ж у ньому такого особливого? Дуже просто, коли ти їси стиглий банан, то його природний солодкий смак дуже швидко перетворюється на глюкозу в крові. Це, звісно, дає енергію, але також може викликати відчуття голоду вже за короткий час та сприяти накопиченню жиру. А от зелений банан – це повна протилежність. Резистентний крохмаль, який у ньому міститься, не так легко перетворюється на глюкозу. Насправді він працює інакше, майже не змінюючись, проходить шлунок і одразу потрапляє до кишечника, де слугує їжею для корисних бактерій, що там живуть. І результат просто вражаючий: краща робота кишечника, більше відчуття ситості, кращий контроль холестерину, регуляція цукру в крові, і найголовніше, це дуже допомагає тим, хто хоче схуднути або має проблеми з підвищеним рівнем глюкози. До речі, багато дієтологів радять відому біомасу із зеленого банана саме через ці її властивості. І якщо ти ніколи про це не чув, не хвилюйся, я зараз розкажу, як її приготувати. Все дуже просто, треба взяти ще зелені банани, добре їх помити, обрізати кінчики і відварити у киплячій воді приблизно 10 хвилин. Потім потрібно збити все у блендері з трохи води, в якій вони варилися, до густої кремоподібної маси. Готово. Твоя біомаса із зеленого банана готова. І найкраще в цьому те, що її можна використовувати практично всюди. У бобах, у супах, у смузі, у соусах, у фітнес-рецептах або навіть їсти просто так. Але зачекай, це ще не все. Найцікавіше у всій цій історії те, що ця клітковина із зеленого банана працює майже як природний пребіотик, тобто вона зміцнює мікрофлору кишечника, бореться з здуттям живота, покращує роботу травлення, допомагає контролювати рівень глюкози, знижує рівень холестерину та ще більше дає відчуття ситості. Це простий, дешевий і потужний функціональний продукт, який багато хто викидає просто через незнання. А тепер розкажи мені, ти вже знав про всю цю силу зеленого банана? Ти вже пробував біомасу чи, можливо, хочеш тепер спробувати? Обов'язково напиши мені в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися. І, звичайно, збережи це відео, тому що зовсім скоро я покажу тобі інші такі ж прості продукти, які мають неймовірні властивості, про які майже ніхто не знає.